Слава Ісусу Христу! Хочу дати свідчення, як моя сестричка їхала на море з сім'єю, двоє діток і чоловік, але машиною. І вони їхали перший раз, і я переживала, що і ще перед тим я їй сказала, як будеш їхати, піди до церкви до отця Олега, хай помолиться над головою, дасть благословення тобі. І я буду спокійна, і ти будеш. Вона каже, добре. І тут на другий день вона має їхати, спланувала собі, що сьогодні там багато всього робити, але ще мушу побігти на 12-ту на службу Божу і до отця Олега, щоб попросити благословення. А чоловік каже, знаєш що, маємо трохи часу, давай поки цей поїдемо машиною в місто, бо треба ще докупити там дещо, ще щось. Ну і вона каже, мені то все знов плутається, то десь 9 ранку. І каже, я можу потім не встигнути це все. І думаю, ну добре, ну їдемо вже в то місто, може завтра піду рано, або може ще встигну сьогодні, хоч на кінець. І вона каже, ми заводимо машину, а машина щось там і заглохла, ходова відпала. Ігор каже, чоловік, і що будемо робити? Ну і він в інтернеті зразу знайшов, де тут поближче, бо так на легенький, там якось там він міг доїхати до якогось того, щоб поремонтували сервісу. І знаходить саме де ближче сервіс, який тут позаду церковці отця Олега. Ну, і каже це. І тут, каже, ми їдемо легонько тою машиною, бо вона так легко-легко, і розуміємо, каже, от бачу, я сьогодні мусила бути від початку і все. І поремонтували, поїхали, було все добре, відпочили чудово, і діти, і ніхто не захворів, приїхали, дорога була важка, далека. Каже, нам їхалось дуже легко. Так що дякую Господу Богу через молитви отця Олега, благословення. Нічого не страшно в житті.